Добрий день! Я Шинкаренко Ярослав, учень сьомого Б класу. Вважаю себе людиною з активною життєвою позицією. І саме тому хочу висунути свою кандидатуру на посаду віце-президента гімназії. Я комунікабельний, доброзичливий, відкритий новим справам та світові. Я хочу підтримати ваші інтереси та інтереси президента гімназії. Мета – підвищення рівня знань шляхом організації змагань між класами, заохочення учнів з відмінним рівнем знань в олімпіадах, спортивних змаганнях та підбивання підсумків з вручанням грамот. Пропагувати здоровий спосіб життя шляхом збільшення кількості спортивних турнірів та проведення масштабних шкільних заходів. Проведення конкурсів на розкриття талантів за такими напрямками: читання, малювання, співання, танцювання, фотографування тощо. Проведення інтелектуальних конкурсів між учнями, батьками та вчителями. Я намагатимуся робити шкільне життя яскравим та незабутнім. Якщо ви виберете мене, я буду робити це разом з вами. Голосуйте за мене!